Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати. Облиш, не варто хвилюватися. <рігі> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <рігі> І від кого всі цього очікують? Дякую, соколе! Соколе, соколе! Єноч, що взяв собі Надто просто. Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую. розганяюся, гальмую. Оце так шоу! Треба його спинити. Поперед. Якщо хочемо всіліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, Усі помремо. Mm -hmm. Нема за що. Mm -hmm. Я ж казав, це просто! Місія Звіроботя. Скоро у кіно.